Часто так трапляється, що у хороших і видатних людей рідні діти стають їхньою протилежністю, від батьків не успадковують жодної хорошої риси, а натомість беруть все погане. Яскравим прикладом цього є герой нашого сьогоднішнього відео – римський імператор Коммод. Луцій Елій Аврелій Коммод народився тридцять першого серпня сто шістдесят першого року. Він був сином імператора Марка Аврелія і його дружини Фаустіни. Проте ще античні автори ставили під сумнів спорідненість Коммода з батьком. Справа в тім, що Фаустіна була надзвичайно розпутною жінкою і постійно зраджувала чоловіку з гладіаторами і охоронцями. Марк Аврелій, як справжній стоїк, ставився до цього спокійно і не карав дружину. Та й часу з'ясовувати стосунки у нього не було. Майже весь час імператор проводив у війнах і дуже рідко бував у Римі. Ходили чутки, що Коммода імператриця народила від якогось гладіатора. Мовляв, саме через це згодом він так любив гладіаторські бої. Та й поведінка хлопця кардинально відрізнялася від Марка Аврелія. Уже з дитячих років він проявляв жорстокість, пиху і підозрілість. Так у дванадцять років під час походу в лазню він наказав кинути лазника живцем у піч через те, що вода була недостатньо теплою. Також Коммод любив ображати своїх однолітків. Крім Коммода, у родині імператора було ще декілька синів, але вони померли у дитинстві. Тому Марк Аврелій приділяв велику увагу Коммоду як своєму майбутньому наступнику. Хоча його попередники, починаючи з Нерви, не передавали владу своїм родичам, імператор вирішив зробити наступником саме свого сина. До Коммода було представлено найкращих вчителів, проте навчався він погано. Гладіаторські бої, розкішні банкети і розпусні оргії цікавили юного спадкоємця набагато більше, ніж наука. Навіть рідна мати вважала, що з Коммода нічого путнього ніколи не виросте. Марк Аврелій спробував змінити поведінку сина, залучивши його до участі у маркоманських війнах. Разом з батьком підліток взяв участь у багатьох битвах. Проте інтересу до військової справи хлопець не проявляв. У п'ятнадцять років Коммод отримав від імператора посаду консула. Далі Марк Аврелій зробив його своїм співправителем, а також допустив його до святкування тріумфу над германцями. У сто сімдесят восьмому році імператор одружив Коммода на Брутій Криспіні, представниці потужного аристократичного роду. Проте ніяких почуттів до неї хлопець не мав, бо це був типовий шлюб за розрахунком. В останні роки життя Марка Аврелія Коммод перебував разом з ним у війську, яке вело бойові дії проти германців на Дунаї. У розпал кампанії сімнадцятого березня сто вісімдесятого року Марк Аврелій помер від чуми у Віндобоні. Нині це місто Відень. Військо негайно проголосило Коммода новим імператором. Хоча ходили чутки, що Коммод допоміг батькові піти з життя, задушивши хворого правителя подушкою. Проте підтверджень цього так і немає. З самого початку правління Коммод зіткнувся з труднощами. Тривала війна знесилила імперію, а державна скарбниця була порожньою.
Тому імператор припинив бойові дії і уклав мир з варварами. Щоб вирішити економічні проблеми, Коммод вдався до псування монети. Він зменшив вагу золота і срібла у монетах, що привело до різкого падіння вартості римських монет. Правда, треба зазначити, що не Коммод першим почав псувати монету. Першим до цього вдався ще Антонін Пій. Звісно, що цей захід Коммода не покращив економічне становище, а наступні його дії ще більше погіршили. Щоб отримати підтримку з боку римського плебсу, Коммод вдався до масових грошових і хлібних роздач. Цей популізм зробив імператора популярним серед простолюду, але остаточно добив римську економіку. Коммод майже не цікавився державними справами. Управління імперією він передав своїм фаворитам, які розпоряджалися владою на свій розсуд. Оточення імператора приховувало від нього справжній стан справ в країні. Йому говорили тільки те, що він хотів почути. Імператор навіть не жив у Римі, а перебував у своєму заміському маєтку, де займався бенкетами і оргіями. Маючи безліч коханок, він відсторонив від себе свою дружину Брутію Криспіну. Згодом головною своєю фавориткою він зробив Марцію і підпав під її сильний вплив. Значну частину часу Коммод приділяв гладіаторським боям. Попри те, що римляни вважали це справою рабів, Коммод бився на публіці з іншими гладіаторами. Фізично сильний і витривалий імператор вважався хорошим бійцем. Хоча всі його опоненти спеціально йому піддавалися. Імператор конфліктував з сенатом і не допускав його участі в управлінні державою, довіряючи лише своїм фаворитам. Проте невдала політика Коммода викликала проти нього змову у сто вісімдесят другому році. На чолі змови була його старша сестра Луцила і його дружина Брутія, а також ряд політиків і військових. Проте замах на імператора провалився, а змовників арештували. Луцилу і Брутію було вислано на острів Капрі. Проте вбили їх лише у сто вісімдесят восьмому році. Після цієї змови Коммод став ще більш підозрілим. Він періодично влаштовував репресії і страти потенційних змовників. Постійна параноя вплинула на психіку імператора, і він потихеньку почав божеволіти. Врешті-решт він проголосив себе живим богом і наказав скрізь ставити свої пам'ятники. На свою честь Коммод перейменував один з місяців, а сенат назвав Коммодіунусом. Біля Колізея він поставив свою бронзову статую, щоб кожен міг побачити нового Геракла. Рим було перейменовано у місто Коммода. Неадекватність Коммода посилювалася, і тому його власне оточення вирішило вбити імператора. На чолі змови стояла коханка Коммода Марція, префект преторія Квінт Емілій Лет і керуючий двором Елект. Для більших шансів на успіх вони заручилися підтримкою префекта Риму, відомого полководця Публія Гельвія Пертінакса, якому пообіцяли імператорську владу.
першого січня сто дев'яносто третього року Коммод мав вступити на посаду консула. Він збирався прийти на церемонію у костюмі гладіатора. Проте уже за декілька днів до цього він почав масштабні бучні святкування. тридцять першого грудня сто дев'яносто другого року на черговому бенкеті Марція підсипала у вино Коммоду отруту. Проте чомусь отрута не подіяла. Змовники не розгубилися, і Коммода задушив його раб Нарцис. Сенат негайно оголосив убитого ворогом вітчизни. Новим імператором став Пертінакс. Змовники вважали, що тепер у державі настане порядок, але вони помилилися. Імперію охопив хаос. Почалася масштабна громадянська війна. А що ви, дорогі друзі, думаєте про правління імператора Коммода? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!